Доброго всім дня! Сьогодні ми поговоримо про те, які особливості організації клітин евкаріотів. Одним із типових мешканців неглибоких прісних водойм є інфузорія туфелька. Клітина інфузорії туфельки за формою нагадує жіночу туфельку, звідки й походить її назва. Форма клітини більш або менш постійна, оскільки під плазматичною мембраною розташований зовнішній шар ущільненої цитоплазми. Поверхня клітини інфузорії туфельки вкрита рядами війок. Вони рухаються узгоджено, завдяки чому клітина пливе вперед, обертаючись навколо своєї осі. На бічній поверхні клітини інфузорії туфельки є передротова западина, на дні якої розташований клітинний рот. Через нього частинки їжі, а для інфузорії туфельки це клітини бактерій, одноклітинних грибів або водоростей, потрапляють у цитоплазму. Частинки їжі оточуються мембраною, яка формує травні вакуолі, в яких перетравлюється їжа. Через мембрану цих органел поживні речовини надходять у цитоплазму. Завдяки руху цитоплазми травні вакуолі переміщуються клітиною. Неперетравлені рештки їжі через особливу органелу порошицю виводяться назовні. У клітини інфузорії туфельки є й інші органели – мітохондрії, рибосоми тощо. На обох полюсах клітин розташовані скоротливі вакуолі. Вони виводять з клітини зайву воду, регулюючи тиск всередині клітини. У клітини інфузорії туфельки містяться два ядра різних розмірів і форми. Велике ядро керує процесами життєдіяльності в клітині, мале ядро зберігає спадкову інформацію та передає її дочірним клітинам під час поділу клітини. Розмножуються інфузорії статевим та нестатевим способом. Нестатеве розмноження інфузорії туфельки – це поперечний поділ клітини на дві дочірні. Статеве ж розмноження відбувається завдяки оновленню генетичної інформації. Спочатку дві інфузорії торкаються бічними сторонами. Вегетативне ядро розсмоктується. Далі відбувається поділ малого ядра. Три ядра розсмоктуються і одне ще раз ділиться. Далі одне з ядер переходить в сусідню клітину. І потім формуються нові велике і мале ядра. Як і багатоклітинні організми, одноклітинні евкаріоти живляться, дихають, виділяють з клітини продукти обміну, речовин, розмножуються. Багато з них здатні до активного руху. Тому в їхніх клітинах набір органел зазвичай різноманітніший, ніж у клітинах багатоклітинних евкаріотів.
Це пояснюють тим, що у багатоклітинних тварин і вищих рослин клітини диференціюються на групи, кожна з яких виконує лише певні функції. Головна відмінність евкаріотичної клітини від прокаріотичної – наявність ядра. Евкаріотичні клітини також мають значно більший набір органел, ніж клітини прокаріотичні.